Спорт об'єднує та веде до вершин. Девіз студентської естафети до Дня фізкультури та спорту, що відбулася на факультеті фізичного виховання Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Урочисте відкриття заходу відвідали почесні гості, керівництво університету, викладацький склад та, звісно, студенти, які підтримували команди своїх факультетів.
Ми маємо сьогодні 16 паралімпійських нагород, а це наша гордість. Гордість міста Полтави і гордість України – це ви. Це діти, це студенти, тому приводьте сюди, приводьте в цей чудовий зал своїх знайомих, друзів, підтримуйте Полтавський педагогічний університет, адже це потужний заклад, який виховує справжніх чемпіонів. Тому з Україною в серці ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Спорт виховує життєві необхідні якості, вміння чітко формулювати ціль та досягнути її, працювати в команді, підкорювати нові вершини, не зупинятися перед викликами або поразками. Отже, сьогодні свято сміливих і сильних духом людей. Сердечно вітаю від Ради азербайджанців України Полтавської області, від азербайджанської спільноти України, від себе особисто.
Ректорка університету відзначила викладачів та студентів, які зробили вагомий внесок у розвиток спорту та свого навчального закладу.
І сьогодні прапор України занесли в цей прекрасний зал, спортивний зал, найкращі студенти, найкращі спортивні чемпіони. Я вітаю всіх, хто долучається до спорту. Спорт для всіх, спорт для кожного. І двері Полтавського національного педагогічного університету відкриті для всіх, хто бажає удосконалювати своє тіло, дух, силу, знання і волю.
Популярність спорту має значний вплив на культурні та економічні аспекти суспільства, тому його популяризація серед студентської молоді Полтавщини має стратегічне значення.